Вітаю, друзі! В Стамбулі сьогодні більше 6 годин перемовин між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. Розповідають, що все це через домовлялись про роботу консульств, посольств. 6,5 годин. Про те, що насправді відбувалося за лаштунками перемовин між США і Російською Федерацією і до чого це нас може призвести, буквально за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Отже, в Стамбулі сьогодні завершились перемовини між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Вони тривали понад 6 годин, майже 6,5. Про це повідомили світові російські ЗМІ. Російська делегація залишила місце для переговорів без коментарів. Сполучені Штати Америки також їхні представники були небагатослівними. Перед зустрічю повідомляло, що сторони обговорюватимуть поновлення роботи посольств. Так посольство і так працюють, ну покращити. Але 6,5 годин. Про що ви? Водночас Путін робить заяви сьогодні наступного змісту. Перші контакти з адміністрацією США вселяють надії. Росія та Штати готові знову налагоджувати співпрацю. Росія не відмовлялась вирішувати кризу мирним шляхом. Кількість терористичних злочинів у Російській Федерації зросла. Більшість з них сплановані українськими спецслужбами, каже Путін. Нинішня влада США демонструє прагматизм і реальний погляд на речі, відмовляється від стереотипів та месіанських ідеологічних кліше.
Понимаем, что не всех устраивает возобновление российско-американских контактов. Часть западных элит по-прежнему настроена на сохранение нестабильности в мире. И эти силы будут пытаться сорвать или скомпрометировать начавшийся диалог. Мы это с вами видим. Нам нужно это учитывать и использовать все возможности дипломатии и специальных служб для срыва подобных попыток. А главное, как и прежде, нам важно твердо защищать свои национальные интересы, суверенитет, жизнь и свободу наших граждан от любых угроз.
От такі меседжі дає сьогодні Путін, одночасно з перемовинами. І тут далі Росія запропонувала Сполученим Штатам Америки частину прав власності на корисні копалини на Донбасі та Запорізькій області. Про це повідомляє американське NBC News. Телеканал з посиланням на двох офіційних осіб США, знайомих з розвідданими, та ще одну людину, проінформовану про пропозицію, повідомляє, що російська сторона запропонувала адміністрації Трампа під час зустрічі ще в Ер-Ріяді потенційну угоду, в рамках якої Сполучені Штати отримують частину прав власності на рідкоземельні мінерали та інші цінники. Ну, от дивіться, от отак от десь відбуваються, отакі десь розклади. Здають частину Донбаса російські окупанти американцям. Але водночас здають з метою утримати те, що загарбали в себе. Чи продовжували сьогодні ці розмови в Стамбулі? Очевидно, так. Очевидно, це було одним з основних предметних розмов сьогодні. Адміністрація Трампа не взяла на себе фінальних зобов'язань щодо запропонованої угоди між США та Росією щодо рідкоземельних металів, але й не виключила її, повідомили офіційні особи США та людина, поінформована по цим пропозиціям. Видання передбачає, що угода гарантувала б Росії збереження території Донбасу та Запорізької області в майбутньому. Дивіться, як американці грають красиво. З одного боку рідкоземельні метали Україна, це також там і Запоріжжя, і це, з іншого боку Росія. Тобто, по факту, вони стають власниками корисних копалин на території України, і окупованої, і не окупованої. Трамп ділова людина, тому Путін, розуміючи це, придумав цей хід у відповідь, сказав NBC колишній американський дипломат, який має досвід роботи в регіоні, додавши, що росіяни ясно бачать, як інтерес Трампа до природних ресурсів у України, так і коливання Зеленського. Тобто грають, грають і дуже серйозно грають. Ну і жирною крапкою, не дивлячись на сьогоднішні перемовини, стало Рішення Трампа продовжити на 10 років певні преференції, які були надані українцям в Сполучених Штатах. А ще, крім цього, продовжити на рік санкції. А це набагато цікавіше. Тому що те, що українці в Штатах, це пас, щоб не виступали проти нього. А те, що санкції продовжив, оце цікаво. Трамп серйозно торгується, і Трамп бачить свій інтерес як в неокупованій частині України, так і окупованій. Він прагматик, він бізнесмен, він підприємець і він захищає національні інтереси Америки. Як їх захистить Володимир Зеленський, наші захистить українські інтереси в Америці, куди він зараз летить, побачимо вже завтра. А на сьогодні можемо сказати, що розмова між росіянами і американцями в Стамбулі демонструє сталий інтерес один до одного і можливість домовлятися. Раніше такого точно не було. Ну і, звичайно, друзі, давайте скажемо чесно. Вони домовляються про Україну без України. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.